Вітаю, студія. Війна на сході триває, але наші хлопці з честю і гідністю захищають українську землю. Найгарячішою точкою залишається напрямок Маріуполя, і сьогодні ми говоримо саме про цей напрямок. Біля мене є депутат, народний депутат і представник полку Азов, так як Азов, ви знаєте, з честю захищає Маріуполь вже давно. Це є Олег Петренко. Доброго вечора. Олег, скажіть, яка насправді, ви знаєте, ви спілкуєтеся з Андрієм Білецьким і з хлопцями, і в Раді підіймаєте ці питання. Яка насправді ситуація зараз в Маріуполі, Широкіно? Це цікаво.
Ну, ситуація дійсно складна. У всякому разі, вчорашній день, весь день, буквально з 7 ранку бойовики почали штурм позицій наших військових. З застосуванням стрілецької зброї, з застосуванням танків, АГСів, тобто навіть з застосуванням тих засобів, які категорично заборонені мінськими угодами. Бої точилися цілий день. До самого пізнього вечора, навіть з настанням темряви, бої не припинялись. Але під час цих боїв наші військові знешкодили один танк і так також влучили у склад боєприпасів. На жаль, не обійшлось без поранених, загиблих не було, але 8 бійців було поранено вчора. У бойовиків точно є втрати, і причому втрати і технікою, і людською. Цілий день помічались польоти безпілотників, і Новоселівка, і Широкіно. Ну а сьогодні наші бійці утримують позиції, ситуація тобто всі ці спроби штурму і витіснити наших бійців з села Широкіно були невдалими. Всі наступ цей був відбитий. Сьогодні ситуація дещо спокійніша в плані того, що нема прямого штурму. Але сьогодні продовжились обстріли. Загалом то обстріли і стрілецької зброї, але сьогодні десь от з 15 до 16 години позиції наших бійців Широкіно обстрілювались навіть застосуванням гранатомета.
Прийшла весна, тим не менше, і існують думки, що ситуація погіршиться. У разі наступу російського окупанта, як буде діяти полк Азов? Відкритий секрет, що ви будете робити?
Ну, секретів відкривати не буду, але що точно знаю і скажу, що полк Азов своїх позицій не залишить без бою і не дозволить Окупантам зайняти Маріуполь, такий їми омріяний. Полк Азов буде стояти до останнього і не дозволить, всі ці плани поламає.
Тобто зараз полк Азов тримає оборону і готовий до бою?
Так, тримає оборону, готується, укріплюється, озброюється. Все це в даний час іде.
На вашу думку, які мають бути дії військового керівництва у разі наступу, і щоб протидіяти російським військам?
Ну, по-перше, треба бути готовими до цього. Треба, щоб був дуже відпрацьований механізм повернення нашої важкої артилерії на ті позиції, які оперативно їх повернути, на ті позиції, які дозволять зупинити наступальні дії агресора. По-друге, не гаючи взагалі часу, будувати фортифікаційні споруди, захисні. Я знаю, що це робиться, але часу взагалі, насправді, якщо весна буде ранньою, є вірогідність, що і в квітні місяці може початись такий наступ.
Де зараз командир полку Азов Андрій Білецький? Що він каже про цю ситуацію?
Де саме в цій миті, я не знаю, але буквально сьогодні він коментував, коли коментував ситуацію на Маріупольському фронті, то він сказав, що, до речі, сьогодні ровно місяць з початку Широкінської операції. Ровно місяць, коли полк Азов почав наступальну операцію, в результаті якої було звільнено 6 населених пунктів, і які зараз утримуються нашими військовими і полком Азов.
Дякую. Наша студія – це є народний депутат і представник полку Азов Олег Петренко. Ви почули його ситуацію, коментування щодо Широкіно і Маріуполя.